Сьогодні ми на цьому місці вшановуємо ту працю і ті старання інженерних військ, які роблять свою роботу постійно для захисту батьківщини і підтримання територіальної цілісності нашої держави.
Інженери – це військовослужбовці, яких не видно от ту роботу, яку вони роблять. Але ця робота дуже впливає на ведення бойових дій.
Це не тільки сапери, не тільки понтонери, а це і фортифікація, і забезпечення інженерне.
Коли була підірвана дамба, ми отримали понтонну мостову переправу через річку і евакуйовували поранених безпосередньо під Херсоном.
Крайній приклад – це присвоєння Героя України військовослужбовцю, солдату. Особисто вивіз поранених, тяжко поранених побратимів з поля бою.
Для мене це свято особисте, тому що для всіх інженерів буде дуже приємно, коли вшанують їхній труд і закарбуються в історії України той подвиг, який вони здійснюють ради перемоги нашої держави.